Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за травень.
Житловий комплекс «Шенген» збудований за європейськими стандартами. Сучасна архітектура та зручне планування квартир враховують різноманіття стилів життя та дають можливість ефективніше використовувати житлову площу. Автономне опалення, якісне утеплення та внутрішнє наповнення. Ви почуватиметеся вдома комфортно у будь-яку пору року. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті.
Розпочнемо із найприємнішої новини. Четвертий будинок першої черги введено в експлуатацію. В п'ятому будинку другої черги змонтували перила та облаштували ліфти, встановили вікна на цокольному поверсі, влаштували вхідні двері в під'їзд, завершують роботи з оздоблення будинку та влаштовують благоустрій.
В шостому будинку тривають оздоблювальні роботи. Завершено монтаж ліфтів, встановили вікна на цокольному поверсі, влаштували вхідні двері в під'їзд, змонтували димоходи, влаштовують благоустрій. У восьмому і 10-му будинках тривають оздоблювальні роботи в апартаментах. Практично виконано оздоблення місць загального користування. Завершено монтаж ліфтів, влаштовують благоустрій.
Далі перейдемо до третьої черги. В секції 9.1 залито плиту перекриття 10-го поверху, в секції 9.2 облаштовано перекриття 11-го.
В сьомій секції виконується плита перекриття дев'ятого поверху. В секціях 11.1 та 11.2 тривають роботи з облаштування підлоги цокольного поверху та штукатурення стін.
В секціях Б1 та С1 четвертої черги облаштовується плита перекриття 11-го поверху. Стіни мурують на 7-му поверсі.
В Б2С1, Б2С2 тривають фасадні роботи. Залито фундамент заїзду в паркінг. Завершено влаштування шумоізоляції міжквартирних перегородок. Триває монтаж зовнішніх комунікацій. В секціях Б2С3 розводять електричні кабелі. Триває влаштування стяжки в місцях загального користування. Завершено влаштування фасаду житлових поверхів.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання, і наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!